Майже рік в Івано-Франківську працює майстерня еф пі ві-дронів «Seraphym». Пташки створює команда доброчинців. Нині їх близько двадцяти. Головний ідейник майстерні Святослав Феденько розповідає, усе почалося із невеликого виробництва у нього на кухні.
Займався цим з власних коштів спочатку, а збирав, скажімо так, один дрон два-три тижні, дуже повільно, не спішачи. А відправив свої перші дрони на фронт. Хлопці облітали, сказали, що хороші, можна робити ще. В принципі, я зрозумів, що мені вийшло, я вже потім почав залучати своїх знайомих також для того, щоб закупляти компоненти і робити цю річ.
Згодом, розповідає волонтер, запитів від бригад та фондів стало настільки багато, що потрібно було збільшувати як потужності виробництва, так і команду. Так, у лютому дві тисячі двадцять четвертого року Святослав разом з друзями відкрив майстерню. Нині доброчинці створюють еф пі ві-дрони для десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», четвертої бригади Національної гвардії України «Рубіж», шістдесят восьмої окремої єгерської бригади та інших.
Ці три основні бригади, але зараз наша географія росте, тому що ми отримуємо запити також від інших бригад на якісь тестові зразки, на якусь невелику партію, там три-п'ять штук, наприклад, дронів. І е, є вже також сімдесят друга, є окремі підрозділи добровольчих деяких організацій, та, які не є в складі зе ес у, які просто виконують деякі завдання на лінії зіткнення. І, скажімо так, хотілося б допомогти всім, але не завжди є змога і не завжди є достатньо робочих рук.
Окрім того, волонтери укомплектовують дрони відповідно до запитів кожної з бригад, адже в усіх різні вимоги.
Наприклад, це можуть бути певні вимоги до каналу зв'язку, тобто якась певна кастомна частота, на якій зараз працюється. І, скажімо так, завтра це може помінятись, тому що буде працювати на тому напрямку РЕБ, треба зовсім інші м, частоти. І, наприклад, е, це складно передбачити, бо е, ми робимо замовлення в Китаї, тому що так дешевше, і компоненти всі ті самі, що продаються і тут в Україні, але в Україні вони продаються з націнкою, то значною. Ми хотіли здешевити свій дрон, але зберегти якість при цьому.
Працює у майстерні і Богдан Когут зі Львова. Він музикант та барбер, а у вільний час чоловік виготовляє дрони. До цієї справи, розповідає, долучився ще коли пташки створювали вдома у Святослава. Нині Богдан може виконати будь-який етап.
На даний момент я вже дійшов до рівня прошивки, ремонту, обльотів і всього того, що треба вчитися нового. Там бо є різні завдання. От зараз прийшли, тепер починав зі семи, семидюймових дронів, тепер треба робити десятидюймові.
Зараз завдання Богдана – припаяти конденсатор до Е С Ц контролера мотора.
При тому, що це є нова збірка, не така, як ми збираємо. От є новий три де-друк, з яким я ще не працював. І тому мені приходиться зараз думати, дивитися, як краще його, ну, яку довжину дроту мені потрібно дати, щоб його було не забагато. Бо якщо буде дуже багато лишніх дротів, це буде лишня вібрація, яку буде зчитувати флай-контролер, і це, ну, сам дрон буде погано літати. А нам цього не потрібно. Нам треба, щоб він взлетів, долетів і е, зробив свою справу.
Василь Пилипчук у команді «Seraphym» з березня дві тисячі двадцять четвертого року. Каже, спочатку вчився збирати рами, далі паяння, а тепер займається прошивкою та перевіркою усіх пташок.
Перевіряю, чи все добре спаяно, перевіряю саму раму. От, наприклад, якщо взяти от зібраний дрон, попав зараз в руки, перше провіряю, чи добре він скручений. Тому що коли він буває таке, що недобре зібраний, то дрон має вібрації. І коли він вже прошитий, йде в польоти, то ним починає сюрикенити від того, що він погано скручений. Прошивається його просто звичайним комп'ютером за допомогою кабеля, за допомогою спеціальної програми. От, після цього на столі тестується, чи без пропелерів, чи крутяться мотори, чи крутяться в правильну сторону. Якщо все ок, то провіряється відео, сам бінт до пульта, чи він реагує, чи є зв'язок між дроном та пультом.
Найвідповідальніший етап виробництва – це тестування дронів. Цим тут займається Антон Буркун. На початку повномасштабної війни він разом з родиною переїхав до Івано-Франківська з Харкова, а з січня поточного року почав займатися дронами. Каже, жодна їхня пташка не потрапляє на фронт, доки не політає з вагою. Спершу Антон перевіряє дрон у майстерні за допомогою спеціального обладнання.
Такі прилади бувають різних е, конфігурацій. Бувають такі, що дрон затискається е, трошки інакше. І е, цей прилад він може бути як е, три кола, три кільця, які е, поєднані шарнірами, і дрон там може обертатися повністю на триста шістдесят градусів по всім осям. А цей прилад він тільки дає статичне навантаження на дрон.
Ось як це відбувається.
Ось. Після цього ми відключаємо та пробуємо, яка температура у моторі. Тобто ми маємо триматись і не, <laughs> не опікатись. А, ось таке це перший етап тестування. Тобто, якщо дрон проходить його, то наступний етап тестування — це вже на полігоні. Ми чіпляємо додаткову вагу і літаємо ще хвилинки дві з додатковою вагою. Після цього ми вирішуємо, що він готовий, і передаємо.
Усі необхідні деталі волонтери закуповують самостійно. Для цього щомісяця збирають п'ятсот тисяч гривень. За таку суму, розповідає Святослав Феденько, виготовляють близько шістдесяти пташок.
Є, скажімо так, постійні донатори, тобто люди, які стандартно щомісяця однакову плюс-мінус суму донатять, і вони знають, що це їхня якби частина відповідальності. Тобто це можуть бути якісь компанії, це і деякі заклади по місту Івано-Франківську, які щомісяця стандартно скидають якусь певну суму коштів. Це десь, можна сказати, п'ятдесят відсотків банки. Решта п'ятдесят відсотків – це вже донати, які ми збираємо там маленькими частинами, там по сто, по двісті гривень, як воно стандартно буває.
За майже рік роботи у майстерні «Seraphym» виготовили та передали захисникам близько тисячі дронів. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».